Сказали, що ми здорова дитина і вушки все працює на 100%. Після того, як ми їй щось кажемо, він повертає одне вушко лише до нас. Ми зрозуміли, що є якась проблема.
Лоліта має діагноз сенсоневральна приглухуватість другої, третьої ступені.
Вітаю, мене звати Ігор. Я з міста Кривий Ріг. Жінка Ілона, старший син Марк, 10 років, і доця Лоліта, 4 рочки. Я коли приїхав на роботу і почав читати новини, що прийшли, що пішла повномасштабне вторгнення в Україну. Руський мір приходив вже до Кривого Рогу. Вони були за 6 кілометрів від Кривого Рогу. Я благав жінку Ілону забрати дітей і виїхати до наших кумів в Польщу. Не розумів, що буде далі, як воно буде далі. Буде у нас вода, будуть у нас продукти харчування, буде у нас електроенергія, як далі жити. Завдяки нашим воїнам ЗСУ уляглося, руський мір відкинули ближче до Херсону, і Кривий Ріг як почав далі жити, працювати як, не як до війни, більш-менш спокійніше. Спустя рік, не знаю, півтори роки, коли дитина вже осознанно розуміє, що до неї обращаються, ми смотримо, дивилися з жінкою Ілоною, що вона не реагує. Проблема Лоліти зі слухом полягає в тому, що вона не чує дітей, вона не чує друзів своїх. Коли до неї звертаються, вона просто не може зрозуміти, що від неї хочуть. І коли вона дуже близько з ними, вона розуміє і відповідає. Коли друзі на відстані більше ніж 3-4 метри, вона ж їх не чує. Вона може тільки вгадати по жестам рук, губ, що від неї хочуть. Це лише вгадати. Обратилися до міської лікарні, де нам провели обстеження і зафіксували, що у нас іде втрата слуху на оба вуха.
Це значить те, що дитина чує гучні звуки, а більш тихі вона не чує. І, на жаль, при такій ситуації дитина може неправильно вимовляти якісь звуки, тобто, будуть якісь проблеми з мовою і так далі. При такому діагнозі взагалі лікування в нас немає, але таким людям ми можемо допомогти тим, що підбираються слухові апарати, які компенсують те, що дитина не чує. Дитина або доросла людина і так далі.
Я не знав, мені жінка скинула сайт фонду Ріната Ахметова, і де було вказано, що Він займається допомогою діткам, які втратили слух. Я вирішив набрати, в проміжку 3-4 неділь ми отримали слухові апарати.
Слухові апарати, які ми підібрали Лоліті, це цифрові, розумні апарати, да, які налаштовані по аудіограмі, які мають там Bluetooth-з'єднання з смартфоном і так далі. Але головне те, що вони компенсують саме ті частоти, які у дитини втрачені. За що того, що вона буде носити ці слухові апарати, в неї буде гарно розвиватися мова, вона буде гарно чути, реагувати і так далі. Щоб ви розуміли, апарати, вони ж достатньо дорогі. Це там, ну, я не буду називати цін, але це прибори дуже розумні, вони дешевими не можуть бути. Тобто це дорогі прибори, які не кожна родина може собі сама купити. Тим паче, що в такий складний час, як у нас зараз. Да?
Дякую Рінату Леонідовичу. В першу чергу це фінансово. Не так сильно лягає на нашу сім'ю.
Тому дякувати, що є фонд Ріната Ахметова, який, причому так швидко допомагає таким родинам, да, а швидкість при цій ситуації також дуже важлива, щоб дитина не втрачала цей час, щоб дитина зразу чула, розвивалася, щоб мова в неї була гарна. Тому дуже дякуємо фонду Ріната Ахметова за цю допомогу.
Подальші плани заключаються в тому, що ми Лоліточку будемо віддавати до логопеда і дефектолога для виправлення її мови, щоб вона чула і вимовляла всі звуки і могла гарно говорити. По-друге, так як вона у нас дуже активна, вона дуже полюбляє танцювати. А раніше ми не могли їй дати на танці, тому що вона не чула преподавателя, постановщика, художника. І зараз пускай танцює.